Вітаю всіх любителів активного способу життя. В ефірі програма «Sport за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Тиждень, що минає, приніс нам багато спортивних подій. Про них детальніше далі у випуску. Кікбоксери Рівного зійшлися на ринзі минулої суботи із спортсменами із Чехії. Турнір складався із чотирьох поєдинків по три раунди за версією К1. Українську сторону представляли вихованці Рівненської федерації кікбоксингу «Будокан». Турніру такого рівня Рівне не бачило аж дотепер. Обласна федерація «Будокан» разом із колегами із Чехії організувала справжнє свято для любителів бойових мистецтв. Це стало можливим завдяки тому, що головний тренер команди гостей є вихованцем рівненського спорту.
Віктор Василишин ще у 80-х і на початку 90-х роках був моїм учнем, займався рукопашним боєм, досить непогані мав результат. Віктор навіть, я рахую, по результатах його вихованців, ще краще в Європі робить, ніж <laughs> я. У нього набагато більше своїх учнів-чемпіонів. Саме тому і ми з ним дійшли згоди про те, щоб нарешті в Рівному зробити міжнародний турнір.
Головною метою проведення подібного турніру організатори називають пропаганду активного і здорового способу життя. І незалежно від результату турніру у виграші буде тільки спорт.
Я надеюсь, что соревнования будут проходить под таким девизом фэрплей со стороны судей, а как бы оно ни выиграло, все равно выиграет спорт. В дальнейшем эта акция, она поддерживает тех, можно сказать, детей, чтобы они не ходили по улицам, не сидели возле компьютера, занимались спортом.
Першим на ринг вийшов Василь Худзік проти чеха Ірка Мраза. Після трьох важких раундів рівненський спортсмен вийшов переможцем. Другий бій між Сергієм Дячуком та Ендрюшом Хуго для місцевих спортсменів був менш вдалим. Перемога залишилася за гостями. Наступні два бої пройшли за абсолютної переваги господарів рингу, які без проблем перемогли своїх суперників. Отже, кінцевий рахунок зустрічі 3-1 на користь рівненського кікбоксингу. Незважаючи на товариський характер зустрічі, гості із Чехії вже думають про матч-реванш. У Рівному стартувала традиційна спартакіада серед школярів. У 13 спортивних дисциплінах учні шкіл проявлятимуть свою вправність і розумові здібності, а переможці будуть визначені аж в квітні наступного року. Про початок і нововведення змагань дивіться далі у сюжеті.
Дев'ятикласниця Вікторія вже не один рік займається легкою атлетикою, а на спартакіаду прийшла захищати честь першої школи. Каже, що змагатися цього року легко і просто.
Ну, я вже 3 роки ходжу на легку атлетику, тому мені ці змагання не дуже тяжкі. Я вже звикла, наші ж змагання часто кожного року, тому мені ці змагання якісь легкі. Ну, свої сили, я не знаю, може, друге, третє місце займу.
В змаганнях беруть участь 34 команди із усіх шкіл Рівного. Загалом учні показуватимуть свою вправність у 13 спортивних дисциплінах, а почали спартакіаду із легкої атлетики.
Спартакіада в нас проводиться кожен рік. Взагалі в місті Рівному, в області працює структура. Рівне проводить спартакіаду місто і область проводить з 13 видів спорту. Сьогодні у нас перший вид спорту – це змагання з легкої атлетики серед збірних команд школярів. Діти будуть змагатися у видах 400, 800, 1500 метрів, метання гранати юнаки і дівчата метання м'яча на дальність.
Окрім традиційних видів спорту, ввели й декілька нових – це спортивний туризм, шахи, шашки та крос. Зважаючи на те, що спартакіада проводиться між школярами, всі вони повинні пройти серйозний медичний огляд перед тим, як вийти на бігову доріжку.
Дуже сильний у нас медогляд. Ми не допускаємо дитину, яка не основної фізичної групи, підготовчі не проходить, хоч на уроках фізкультури вони займаються, або фіздиспансер, або проба Руф'є обов'язково пройдена. І плюс заклад, який дає довідку на ці змагання, він ставить свої печатки.
Наступним етапом спартакіади стане баскетбол, змагання з якого будуть проходити вже по навчальних закладах. Ще одну спартакіаду цього тижня приймав стадіон «Авангард». Цього разу сюди завітали представники усіх вищих навчальних закладів Рівного. Королева спорту, легка атлетика знову була в центрі уваги. Рівненська спартакіада серед закладів профтехосвіти, вишів і виробничих колективів є наймасовішими змаганнями у місті. Розпочинається вона кожного року у лютому, а фінішує у грудні. Змагаються учасники у 15 видах спорту.
Сьогодні проводимо чемпіонат міста з легкої атлетики, який буде зараховано в нашу спартакіаду. Спартакіада складається з проведення чемпіонату міста з 15 видів спорту. І сьогодні королева спорту, легка атлетика, ну, якби проводимо ці змагання. В змаганнях беруть участь, це є така підгрупа, як виробничі колективи, як навчальні заклади першого-четвертого рівня акредитації, училища і заклади профтехосвіти.
Цьогорічний етап міської спартакіади з легкої атлетики був перенесений, але незважаючи на це, спортсмени показують хороші результати.
Ці змагання повинні були відбутися в травні місяці, але через погодні условия перенесені на жовтень. Перші старти спортсменів показали, що Збірна команда міста готова до випробувань у 2013 році.
Крім легкоатлетів, змагалися спортсмени у метанні на дальність ядра і спису. Найкращих в цих дисциплінах визначали і серед хлопців, і серед дівчат.
Взагалі я не штовхаю ядро, я майстер спорту з метання спису. А це додатковий вид, ну як на змаганнях ставиться на два види. Я вже спис відметала і вже прийшла на ядро. Я знаю, що я виграю.
Наступний етап спартакіади відбудеться у листопаді, тоді змагатимуться баскетболісти. Триває чемпіонат області з футболу. Команди вже відіграли 17-й тур. Рівненська «Славія» продовжує лідирувати, а Оржівський «ОДЕК» намагається надолужити втрачене та повернути собі лідерство. Про результати всіх матчів туру і зміни в турнірній таблиці далі в нашому огляді. 17-й тур чемпіонату області пройшов з наступними результатами. Рівненський «Авангард» здобув важливу для себе перемогу над Здолбунівською «Волинню» 4-2. Оржівський «ОДЕК» розгромив аутсайдера «Волинь-Цемент» 7-0. Сарненський «Маяк» і «Сокіл» із Садового розійшлися з нічийним рахунком 0-0. Гоща «Амака» програла лідеру турнірної таблиці Рівненській «Славії» 0-1. «Рокозаря» перемогла Володимирецьку «Енергію» 3-0 і Радивилівський «Сокіл» поборов Кузнецовський «Ізотоп» 1-0. Таким чином, на вершині турнірної таблиці продовжує лідирувати Рівненська «Славія» – 43 очки. Оржівський «ОДЕК» вийшов на другу сходинку турніру – 37 очок. Нагадуємо, в нього іще одна гра в запасі. Гоща «Амако» посідає третє місце – 34 очки. Четвертим незмінно залишається Сарненський «Маяк» – 27 очок. І замикає п'ятірку «Сокіл» із Садового – 25 очок. Внизу ж турнірної таблиці в наступних турах розгорнеться боротьба за збереження прописки в першій обласній лізі між Рівненським «Авангардом», Кузнецовським «Ізотопом» і Здолбунівською «Волинню». Мініфутбольний чемпіонат «Бізнес-ліга ОГО» триває. Учасниками зіграно вже 6 турів. Останні два етапи були сповнені сюрпризами, несподіваними перемогами та поразками досвідчених команд. Чергові два тури бізнес-ліги ОГО пройшли успішно. У п'ятому команда «Забороль» зуміла здобути важку перемогу над «Спортлайфом» 9-5. Драматичним видався поєдинок «Епіцентру» з Чернігівським. До останніх хвилин не був відомий переможець через рівний рахунок 1-1, але вже наприкінці гри пивоварам усміхнулась удача і вони вибороли перемогу. Результативним виявився поєдинок між «Вівою» і «Тріумфом» 6-6. «П'ятак» підтвердив свою назву переконливою перемогою над молодіжним ударом 5-1. У ПСК переміг «Ракету» 5-2. Шостий тур пройшов не менш успішно. «Батьківщина» програла «Рівнегазу» 6-7. Команда «Віва» сенсаційно перемогла одного з фаворитів турніру «Забороль» 1-0. «Полісся Хліб» із Чернігівським зіграли в нічию 2-2. «П'ятак» переміг «Тріумф» 5-4. «Века» в суху програла «Ракеті» 0-5. «Епіцентр» же переміг молодіжний удар 3-2.
Команда ОГО продовжує свою ходу до чемпіонства. У п'ятому турі журналісти вибороли перемогу у Полісся Хліба 3-2, а у шостому етапі здобули переконливу перемогу над УПСК 6-3. Загалом команди після шести турів розташувались наступним чином. На вершині знаходиться ОГО та Рівнегаз, у них по 15 очок. Далі йде Епіцентр 13 очок, П'ятак має 12, по 10 балів здобули Полісся Хліб і Чернігівське. Забороль і Молодіжний удар здобули по 9 пунктів, 7 має Віва, Спортлайф 6, Тріумф 5, Батьківщина і УПСК мають по 4 очки. Ракета йде 14-ю, а замикає таблицю ВЕКа із нульовим результатом. Дитяче спортивне свято «Олімпійський марафон» провели днями в 11-й рівненській школі. В гості школярі запросили спортсменів-паралімпійців, які поділилися секретами своїх перемог. Самі ж діти змагалися між собою у конкурсах. Перемогли дружба і спорт. Спортивні свята в 11-й школі не рідкість і проводяться кожного року. Цьогоріч такий захід назвали «Олімпійський марафон». Адміністрація школи каже, що все роблять задля хорошого виховання дітей.
Традиційно у нашій школі проходять спортивні свята. Ми, як адміністрація школи, так і вчителі всі передбачаємо, щоб на таких святах у дітей виховувати їхні моральні якості, щоб якимось чином спонукати їх до ведення здорового способу життя.
На свято запросили спортсменів-паралімпійців, які власним прикладом хочуть показати дітям усі привабливі сторони спорту та здорового способу життя.
Я прийшла, щоб показати дітям приклад, щоб вони в майбутньому були більш прихильні до спорту, щоб вони займалися, ну, не обов'язково дзюдо, можливо, якимось іншим видом спорту, щоб вони знаходили себе в спорті і щоб не було такого, як дивишся, діти за школою курять, п'ють і так далі, що нація падає в нікуди. То якби я прихильна до таких закладів, щоб люди більше були здоровішими.
Після зустрічі з спортсменами діти відразу почали будувати плани на майбутнє та обирати найкращий для себе вид спорту, щоб завоювати такі бажані олімпійські медалі.
Хотілося б, звичайно, займатися танцями. Я вже займаюся 3 роки. Дуже хочеться продовжувати і так само заробляти олімпійські медалі.
Ну, мені, звичайно, краще було б волейболом.
Щоб позмагатися в олімпійському марафоні, зібрали три команди із шестикласників. Свою вправність діти проявляли в різноманітних спортивних естафетах. Як на ігровому майданчику, так і на вболівальницьких трибунах емоції вирували дуже по-дорослому, а перемогла дружба і любов до спорту. Таким був спортивний тиждень. Більше про життя міста ви можете знайти на нашому сайті Rivne1.tv. Займайтесь спортом і зустрінемось наступних вихідних на першому місцевому.